Міхаель Енде «Момо». Із пітьми світло йде. Не знаю, хто ти й де, що шлеш такі промінчики ясні. Та хто б ти не була, зориночко мала, світи мені, світи, світи мені. На мотив ірландської дитячої пісеньки. Частина перша. Момо та її друзі. Розділ перший. Велике місто і маленька дівчинка. За давніх, давніх часів, як люди ще розмовляли зовсім інакшими, не теперішніми мовами, в теплих країнах уже пишалися великі чудові міста. В тих містах височили царські та імператорські палаци. Слалися широкі вулиці, вузенькі вулички й покручені завулки. Стояли розкішні храми з золотими й мармуровими статуями богів. Вирували квітчасті базари, де торгували товарами з усього білого світу. Розлягались просторі й гарні майдани, куди люди сходилися обміркувати новини чи послухати промови. Та насамперед у тих містах були театри. Вони скидались на нинішній цирк, тільки що будували їх із самого каменю. Лави для глядачів здіймалися східцями одна над одною, утворюючи ніби велетенську лійку. Згори деякі з цих споруд здавалися зовсім круглими, другі овальними, а треті розкидалися розгонистим півколом. Називалися вони амфітеатрами. Були амфітеатри величезні, як футбольний стадіон, а були й менші, усього на 2-3 сотні глядачів. Декотрі були пишні, оздоблені колонами й статуями, а інші прості й неоздоблені. Дахів амфітеатри не мали. Вистави грали просто неба. Отож у багатьох амфітеатрах угорі над лавами напинали злототкані килими, щоб заслонити глядачів від пекучого сонця або раптової зливи. У простих театрах задля цього правили очеретяні або солом'яні мати. Одне слово, театри були не всі однакові, та відвідували їх усі, бо всі палко любили дивитися і слухати вистави. І коли люди серцем проживали ті зворушливі чи кумедні події, які відбувалися на сцені, їм здавалося, наче те вдаване життя якимось дивовижним чином виходить правдивіше, ніж їхнє власне повсякденне. І вони любили проживати цю інакшу дійсність.
Тисячоліття проминули відтоді, великі стародавні міста занепали, храми й палаци завалилися, вітер і дощ, холод і спека вигладили і повидобували камінь, і від великих театрів залишилися самі руїни. У поруйнованих стінах тепер лиш цикади ведуть свою монотонну пісню, неначе то земля так дихає вві сні. Та декотрі з великих стародавніх міст залишилися великими й сьогодні. Звісно, життя в них стало інакше, люди їздять автомобілями й трамваями, мають телефони, електричне світло. Але де-де серед новітніх будівель ще натрапиш на дві-три колони, браму, рештки прадавнього муру, чи й на амфітеатр давньоминулих днів. В одному з таких міст і сталася ця історія. На південній околиці того міста, там, де вже починається поле, а будинки і халупчини стають дедалі вбогіші, лежать, сховавшись у пінієвому ліску, руїни невеличкого амфітеатру. Він і за давнини був не з розкішних, цей, сказав ти б, театр для вбогих. А в наші дні, себто за тих часів, коли почалась оця історія з Момо, про ті руїни майже геть забули. Знали про них ще хіба кілька вчених знавців старовини, та й ті до них збайдужіли, бо там уже не було чого вивчати. Не було руїни і якоюсь дивницею, щоб змагатися з і іншими дивовижами, які трапляються у великому місті. Отож туди забивалися в ряди годи хіба що двоє-троє туристів, видиралися до гори зарослими травою кам'яними лавами для глядачів, голосно розмовляли, клацали фотоапаратами, роблячи на спомин знімки, та йшли собі геть. Тоді в кам'яну лійку поверталася тиша, і цикади заводили нову строфу нескінченої своєї пісні. Строфу, що нічим не різнилася від старої. Власне, тільки люди, що там поблизу жили, добре знали цю химерну округлу споруду. Там паслись їхні кози, діти грали в м'яча на її круглому дні, а інколи вечорами там зустрічалися закохані пари. Але одного дня люди загомоніли, що віднедавна хтось у руїнах живе. Казали: дитина, мале дівча. А проте напевно твердити було не можна, бо те дитя мало на собі не зовсім звичну одіж, і звали її Момо, чи якось так.
І справді, на вигляд Момо здавалась трохи чудною. І людей, які понад усе цінують чистоту й ошатність, мабуть, таки могла трохи налякати. Вона була маленька, худенька. Через те ніхто ні за що не вгадав би, чи їй тільки 8, а чи всі 12 років. Вона мала буйні, смолянисто-чорні кучері, до яких, видно, зроду не торкалися гребінець і ножиці. Мала величезні, прегарні і так само смолянисто-чорні очі і ноги тієї ж таки барви, бо здебільшого бігала боса. Лише взимку подекуди взувалася в черевики, та вони були неоднакові, розпаровані, ще й до того великі на неї. Адже з майна вона тільки й мала собі те, що десь знайшла або що їй подарували люди. Спідничина в неї була пошита з різнобарвних клаптів і сягала аж по кісточки. Зверху вона надягала стару, занадто на неї велику чоловічу куртку, рукава якої, звичайно, закасувала. Підрізувати їх Момо не хотіла, бо завбачливо думала про те, що вона ж ростиме. А хто його знає, чи трапиться їй ще колись отака добряча куртка із стількома кишенями. Під зарослою бур'яном сценою театру було кілька напівзавалених кімначин, коли можна було залазити крізь дірку в стіні. Тут Момо влаштувала собі житло. Якось опівдні до дівчини прийшло кілька жінок і чоловіків, з тих, що неподалік жили, надумавши її про дещо розпитати. Момо стояла перед ними і злякано на них дивилася. Вона боялася, що ці люди її звідси проженуть. Та невздовзі помітила, що вони до неї прихильні. Вони й самі були вбогі і знали життя. Так, мовив один чоловік. Отже, тобі тут до вподоби? А вже ж, відказала Момо. А тобі хотілося би тут залишитися? Так, дуже. Хіба ж тебе ніхто ніде не чекає? Ні. Я хочу сказати, хіба тобі не треба додому? Моя домівка тут, швиденько запевнила Момо. А звідки ж ти тут узялася, дитино? Момо непевно махнула рукою, показавши кудись удалечінь. А хто ж твої батько й мати? Все допитувався чоловік. Дівчинка безпорадно глянула на нього і на решту людей і легенько знизала плечима. Всі перезирнулися і зітхнули. Ти не бійся, казав тоді той чоловік. Ми не прийшли тебе проганяти. Ми хочемо тобі допомогти. Момо кивнула головою мовчки, не дуже впевнено. Ти кажеш, що звешся Момо, так бо? Так. Це гарне імення, але я його ніколи досі не чув. Хто тебе так назвав? Я сама.
Сама, відповіла Момо. Ти сама себе так назвала? А вже ж. А коли ж ти народилася? Момо трохи подумала і нарешті сказала. Ну, наскільки пам'ятаю, я була на світі весь час. Невже в тебе нема ні тітки, ні дядька, ні бабуні? Геть нікогісінько, до кого б ти могла піти? Якусь хвильку дівчина мовчала і тільки дивилася на того, хто питав, тоді прошепотіла. Моя домівка тут. Так, мовив чоловік, але ж ти дитина. Скільки тобі насправді років? 100, нерішуче відповіла Момо. Люди засміялися, певні, що це жарт. Ні, справді, скільки тобі років? 102, промовила Момо ще нерішучіше. Люди аж по хвилині зрозуміли, що дівчина знає лише кілька чисел, які десь почула та не уявляє їхнього значення, бо ніхто не вчив її лічити. Слухай, сказав той таки чоловік, порадившись про щось з іншими. Чи не краще, якщо ми розповіли поліції, що ти тут? Ти б тоді пішла жити до притулку, мала б що їсти і де спати, і тебе б навчили рахувати, читати і писати, і багато чого ще. Момо злякано подивилася на нього. Ні, пролебеділа вона, я туди не хочу. Я вже там була, і ще діти там були, там на вікнах грати, і нас щодня били, за ні за що. То я вночі перелізла через мур і втекла звідти. Я туди не хочу. Це я можу зрозуміти, сказав якийсь старий чоловік, кивнувши головою. Інші теж могли це зрозуміти, бо й вони закивали головами. Ну, гаразд, мовила одна жінка, але ж ти маленька. Хто ж там має піклуватися про тебе? Я сама, відповіла Момо з полегкістю. Хіба ти зумієш, допитувалася жінка. Момо помовчала, а тоді тихенько сказала. Мені багато не треба. Люди знов перезирнулися, зітхнули й закивали головами. Знаєш що, Момо, озвався тоді чоловік, що починав розмову. А може б ти пішла до когось з нас? Правда, в нас самих тіснувато, а в багатьох ще й купа дітей, що хочуть їсти. Та як подумати, на одно більше чи на одне менше, хіба не однаково? Як ти гадаєш? Дякую, сказала Момо і вперше всміхнулася. Дуже вам дякую. А можна мені й далі жити тут?
Люди довго радилися, так і сяк, і врешті згодилися з дівчинкою, розміркувавши, що тут їй житиметься не гірше, ніж би в кого з них, а дбатимуть вони про неї гуртом. Для гурту вона буде й легше, ніж би для когось одного. Вони зараз таки й перейшли від балачок до діла. Заходилися лагодити напівзруйновану кам'яну кімнату, де оселилася Момо, і влаштувати в ній усе якомога краще. Один з них, муляр, навіть поставив їй невеличку грубку з каменю. Ще й ржаву трубу роздобули для неї. Дід столяр розбив кілька ящиків і змайстрував з тих дощок столик і два стільці. А жінки принесли стареньке залізне ліжко, оздоблене дротяними закрутками, матрац і дві ковдри. З кам'яної діри під сценою зруйнованого театру вийшла затишна кімнатка. Ще й наостанку муляр, що мав хист художника, намалював на стіні гарний букет квітів. Навіть раму гвіздок, на якому картина висить, змалював. А тоді прийшли діти тих дітей і принесли, що мали з їжі. Хто шматочок сиру, хто пиріжок, а хто трохи фруктів. А що дітей було багато, то надвечір назбиралося стільки наїдків, що всі гуртом справили в амфітеатрі справжнє невеличке свято – входини Момо. І так весело бенкетували, як уміють лише вбогі люди. Отак почалася дружба між маленькою Момо та людьми з прилеглих околиць. Розділ другий. Незвичайна властивість і звичайнісінька суперечка. Відтоді малій Момо велося добре, принаймні на її думку. Попоїсти в неї тепер завжди було що, коли більше, коли менше, як трапиться, скільки дадуть люди. Мала вона дах над головою, мала ліжко і могла, як було холодно, розпалити в грубці. А найголовніше, у неї тепер було багато добрих друзів. Хтось подумав би, що Момо просто пощастило, зустрілися такі гарні люди. Вона й сама точнісінько так гадала. Та невдовзі люди зрозуміли, що і їм з нею неабияк поталанило. Момо стала потрібна їм. І вони чудувалися, як могли обходитися без неї досі. І що довше ця маленька дівчинка мешкала поруч, то необхідніша для них ставала. Така необхідна, аж вони почали боятися, щоб вона часом якогось дня знов не пішла собі від них. Тож до Момо дуже часто приходили гості.
Майже завжди біля неї хтось сидів і гаряче щось їй розказував. Хто не міг прийти сам, той посилав до неї, і тому, хто ще не збагнув, яка вона, усі казали «Піди до Момо». Ці слова помалу-помалу стали для жителів прилеглих околиць, наче приказка або що, так як от кажуть «на все добре», чи «смачного вам», чи «та Бог його знає». Так самісінько тепер повторювали раз у раз «Піди до Момо». Але ж чому? Може, Момо була така нечувано розумна, що для кожного мала добру пораду? Чи то завжди знаходила саме такі слова, які людей утішали? А чи виносила мудрі й справедливі присуди? Ні. Всього цього Момо не вміла. Так само, як і кожна дитина. То, може, вона вміла робити щось інше, що звеселяло людей? Може, вона, скажімо, чудово співала, чи там грала на якомусь інструменті, або, може бути, вона ж мешкала однаково, що в цирку, не абиякою танцюристкою чи акробаткою? Ні, не була. То, може, вона вміла чаклувати? Може, знала якісь чарівні слова, щоб проганяти всі злидні й турботи? А чи вміла вгадувати людську долю? Ні, зовсім ні. Як ніхто інший, Момо вміла тільки одне – слухати. Та що ж тут незвичайного, можливо, скаже хтось з читачів, слухати вміє кожен. Якби ж то, по-справжньому слухати іншого вміє небагато хто. Момо це вміла. Вона вміла слухати так, що й нерозумним людям раптом набігали добрі думки. І не тому, що вона їм щось казала або питала щось таке, що їх на ті думки наводило. Ні. Вона просто мовчки слухала, слухала якнайпильніше і якнайщиріше, з найбільшою увагою і співчуттям. Та ще й дивилася на ту людину великими чорними очима, і всяк почував, що в нього несподівано з'являються мудрі думки, яких він досі в собі не знаходив. Вона слухала так, що безпорадним або нерішучим людям ураз ставало ясно, чого їм бракує. Боязкі почували себе вільними і сміливими, а нещасливі й пригнічені робились впевненіші й веселіші. А коли хтось гадав, що його життя нікчемне і нікому не потрібне, і що сам він марна порошина на шляху, що його так само легко замінити, як розбитий горщик, коли він приходив і переказував отакі свої думки малій Момо, то ще й, не доказавши до кінця, якимось дивним чином розумів, що він глибоко помилявся, що насправді він отакий, як є, серед людей єдиний і через те потрібний у світі. Отак уміла слухати Момо. Якось до неї в амфітеатр прийшло двоє чоловіків, що насмерть посварилися і не хотіли більше один з одним розмовляти, дарма що були сусіди. Люди порадили їм піти до Момо, бо не подоба сусідам жити ворогами. Обидва спершу не хотіли, та врешті таки згодилися. І ось тепер вони сиділи в амфітеатрі, мовчазні і ненависні один до одного, кожен, відсунувшись аж на краєчок кам'яної лави, і похмуро дивилися в землю. Один був муляр, той, що вимурував у господі Момо грубку і намалював прегарні квіти. Він звався Нікола і був дужий чолов'яга з чорними закрученими вусами. Другого звали Ніно. Цей був худорлявий і здавався завжди втомленим. Він орендував невеличку пивницю на околиці міста, де здебільшого сиділо двоє-троє літніх чоловіків, випиваючи за цілісінький вечір однісіньку скляночку вина і згадуючи минуле. Ніно і його огрядна жінка також були друзі Момо і не раз приносили їй попоїсти чогось смачненького. Коли Момо помітила, що обидва посварилися, вона спочатку вагалася, до кого підійти першого, щоб не образити нікого, дівчинка нарешті примостилася на краєчку кам'яної лави, якраз посеред ними обома, і поглядала то на того, то на того, чекаючи, що ж воно буде. На деякі речі потрібен час, а час то було єдине багатство Момо. Довго просиділи чоловіки, а тоді Нікола раптом підвівся і сказав: «Я піду. Прийшов я сюди з доброї волі, але ж ти бачиш, Момо, як він затявся. Чого ж мені довше ждати?» І справді повернувся, щоб іти. «А тож, забирайся», – гукнув йому невдовзі Ніно. «Тобі не було чого сюди й приходити. Я ж однаково не помирюся зі злочинцем». Нікола рвучко обернувся, почервонівши з гніву, мов індик. «Це хто злочинець?» – спитав він, вертаючись. «Ну бо, скажи ще раз». «Та скільки завгодно», – крикнув Ніно. «Гадаєш, коли ти дужий й нахабний, то ніхто не скаже тобі правди в вічі? Та ось я тобі скажу. Тобі і усім, кому кортить почути. Що ж, іди сюди, іди, вбий мене, коли ж собирався вже».
І добре зробив би, ревнув Нікола, стиснувши кулаки. Бачиш, Момо, як він бреше й ганьбить мене. А я ж його тільки за барки взяв та вкинув у рівчак за його корчмою. Там і пацюкові по коліно. І знову, обернувшись до Ніно, гукнув: Шкода, що й ти й досі ще живий. Якийсь час між обома точилася запекла сварка. Момо ніяк добрати не могла, за що вони, власне, сваряться і чому так ненавидять один одного. Та поступово з'ясувалося. Нікола зняв це осудовисько тому, що Ніно колись дав йому при гостях ляпаса. Бо перед тим Нікола намагався перебити у пивниці Ніно увесь цей посуд. Та це взагалі брехня, обурено боронився Нікола. Я однісінького кухля брязнув об стіну, а він і так був тріснутий. Але ж то був мій кухоль, розумієш, заперечив Ніно. Та й взагалі, ти не мав права такого робити. Нікола ж гадав, що право він мав ще й яке, бо Ніно зневажив його, як муляра. Ти знаєш, що він про мене сказав? Гукнув він до Момо. Він сказав, що я недотепний поставити рівної стіни, бо день і ніч п'яний, що в мене ще прадід такий був. Це ж він, мовляв, доклав рук до будівництва нахиленої вежі в Пізі. Стривай, Нікола, скинувся Ніно. Та то ж я для сміху. Добрі мені смішки, гримав Нікола. Мене воно не смішить. Одначе з'ясувалося, що той жарт Ніно був тільки відповіддю на кпини Нікола. Якось уранці на дверях у Ніно десь узявся напис яскравою червоною фарбою. Хто не варт нічого, шинкар вийде з того. А це таки не здалося Ніно смішним. Тож тепер вони затято сперечалися, чий жарт був кращий, і знову кипіли гнівом. Та зненацька обоє замовкли. Момо дивилася на них великими очима, і жоден не міг пояснити, що означає її погляд. Може, вона в глибині душі сміється з них? Чи журиться? З її обличчя не можна було сказати. Тільки їм раптом здалося, наче вони бачать себе в дзеркалі, і обидва засоромилися. Гаразд, сказав Нікола. Ну, мабуть, мені не треба було писати таке в тебе на дверях. Я б і не писав, якби ти не відмовився налити мені ту нещасну скляночку вина. Це ж було незаконно, розумієш? Я щоразу справно платив, і ти не мав жодної причини так зі мною поводитися.
А от і мав, відповів Ніно. Чи ти вже й забув ту пригоду зі святим Антонієм? А, тепер побілів. Ти хотів мене обмахлювати, я такого не попущу. Я тебе? Вигукнув Нікола і аж по голові сам себе ляснув. Та навпаки ж усе було. Ти хотів мене в дурні пошити. Та це тобі не вдалося. Річ була ось у чому. В пивниці Ніно висіла на стіні картина, де був намальований святий Антоній. Така собі кольорова картинка, що її Ніно вирізав з якогось журналу і завів у рамку. Якогось дня Нікола надумав виміняти у Ніно цю картинку. Мовляв, вона така йому гарна. Ніно, спритно торгуючись, обернув усе так, що Нікола віддав за репродукцію транзистор. Ніно нищечком сміявся, бо, звісно, Нікола добряче дав маху. Вони помінялися, та згодом виявилося, що між картиною і картонкою, на яку її наклеєно, були сховані гроші, про які Ніно не знав. Тепер несподівано вийшло, що він сам програв, його це розлютило. Одне слово, він став вимагати, щоб Нікола віддав гроші, бо вони в обмін не входили. Нікола не віддав, а відтоді Ніно перестав продавати йому вино. Отак між ними дійшло до сварки. Перебравши знову все спочатку, вони якусь хвилинку мовчали. Потім Ніно спитав: «Ну скажи нарешті по щирості, Нікола, ти знав перед мінянкою про ті гроші чи не знав?» Звісно, знав, бо на що би я би мінявся? Ну, тоді визнай, що ти мене обдурив. З якої речі? Хіба ж ти сам не знав про ті гроші? Ні, слово честі. Ну ось. Виходить, ти таки збирався мене ошукати? Бо як би ж ти за якийсь клапоть паперу та взяв у мене транзистор, а? А як ти довідався про гроші? Я бачив, як за 2 дні перед тим їх туди запхнув один клієнт, як пожертву святому Антонієві. Ніно прикусив губу. І багато там було. Не більше і не менше, ніж коштував мій транзистор, відповів Нікола. То виходить, замислено мовив Ніно, наша сварка зчинилася тільки за святого Антонія, вирізаного з журналу. Нікола почухав потилицю. Виходить, що так, промимрив він. Ти можеш любісінько його забрати, Ніно. Ні, ні, з гідністю відповів той. Помінялись, то помінялися. Чесні люди умови не ламають. І зненацька обидва раптом засміялися. Тоді зійшли кам'яними сходами вниз, опинилися посеред зарослого травою кружала, обнялися і почали плескати один одного по спині. А потім підхопили на руки Момо і сказали: «Красно дякуємо».
Коли вони пішли, Момо ще довго махала рукою їм услід. Вона була дуже рада, що обидві її приятелі знову поладнали між собою. Іншим разом один хлопчик приніс до Момо свою канарку, що не хотіла співати. Це було для дівчинки куди важче завдання. Їй довелося цілісінький тиждень дослухатися, аж поки нарешті пташка знову озвалася і защебетала. Момо вміла слухати всіх – котів, собак, коників-стрибунців і жаб, навіть дощ і вітер у гіллі, і все те розмовляла з нею на свій лад. Не раз увечері, коли вже всі її друзі розходилися додому, вона ще довго сиділа самотою у невеличкій кам'яній лійці старого амфітеатру, над якій, здавалося, виблискуючи зорями склепіння неба, і просто слухала велику тишу. Тоді їй здавалося, наче вона сидить у велетенському вусі, що дослухається до світу зір, і здавалося їй, немовби вона чує тиху, а проте могутню музику, що якось дивно западає їй у душу. Такими ночами Момо завжди снилися особливо гарні сни. Коли ж хто все-таки гадає, що вміє слухати, зовсім не штука. Нехай сам себе перевірить, чи й справді він це так добре вміє, як Момо.